Літа мої молодії літа, зупиняться літа, хоч на калиновім мості. Літа мої молодії літа, та прийдіть до мене в гості.
Прокидайся, прокидайся, гості йдуть.
Літа, літа.
Неначе хтось іде. Ой, Боже, скільки ж їх?
Ми йдемо до тебе в гості, скоро будем на помості. Ми йдемо до тебе в гості, скоро будем на помості.
Здрастуйте, здрастуйте.
Здрасте, Марія!
Ось так, дівчатка, я і живу. Пізнаєте?
Тут ліхтар неначе був, а ця скринька була більша.
Котик Мурчик. Наливай!
Став! Розпалюй!
Дівчата, та спочиньте, сядьте. Та що ви надумали?
Чекай, Маріо, чекай, зараз все буде.
Ой, як на весілля неначе наставляєте. Заспокойтеся, давайте поговоримо.
Марія, буде все, буде і весілля тобі, і сніг, і Новий рік.
І гостей багато.
Ой, хто там? Дівчата! Що воно? Ідіть подивіться.
Ей, добрий день, так би мовити. Це, мабуть, що, Примаченкова хата, а?
Примаченкова, Примаченкова, заходьте. Це діди. Це ж мої діди, вони.
Ей, вітаємо!
Ой, яка ж краса! Дякую вам, мої любі.
Пилип, чого? Давай, до солії, Пилип. Пилип до солії прилип.
Чуєте, я ж перша почула. Весілля, я ж казала.
Ми ж казали, зустрічайте, молодий!
Молода!
Князь! Княгиня!
Вітаємо!
Казав мені батько, щоб я оженився, по сусідках не ходив, та й не волочився. Казав мені батько, казав мені батько, де дівчину чую, там і заночую.
Віся! А ти давай! Ей! До Марії! Оце мені серед літа, потре, по піску, на санчатах. Фи.
Ой, дядечко Бичок, пропустіть нас, ми до тітоньки Марії йдемо на свято.
Не слухає, не хоче навіть чути нічого.
Ну як це не слухає? Ану, красунчику, усувайся з дороги.
М, Ні.
Ага, так ти впертий. Не хочеш дядька послухати? Ну я ж тобі. У-у-у. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ой, рятуйте, мамо! Настала зима. Непорядок! Серед літа зима! Шикуй! Кроком! Руш! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чуєте? О, неначе люди вже позбиралися, за столи посідали.
А що ми?
Не можна не доорати.
Як це не можна? Зараз. У, волики мої сиві, а ну давай, давай, геть-ю, геть-ю. Гей, молодці, залітай!
Хлопці, що то воно? Налийте йому чартіну. Ой, який ж роботящий.
Увага, увага! Сьогодні на манежі знаменитий лев Марії Примаченко! Небезпечний номер! Лев Алішку! Ваші оплески!
Ой, яка краса! Те, що мені потрібно. Ану, братику, давай сюди. Наливай, наливай. Ще, ще, досить. Увага! Шановні гості, хочу випити цього келиха за здоров'я нашої славетної художниці, нашої мами Марії. Многая літа тобі!
Голодна, голодна, голодна я хижачка. Аби мені хто дав куріпку або качку. Аби мені хто дав куріпку або качку.
Хижачка!
Невже хижачка?
Бачиш, до тебе ще одна гостя йде, Марія. Зустрічай її.
Хижачка!
Вона моя пташка. І ти, бабу, згадала. Іди сюди, моя голубка. Є чом тобі чого й попоїсти тут буде, а завжди голодна ходить, десь тиняється. Іди сюди.
Ото варто тобі було її малювати, а? Диви, яке опудало, яке страхіття. Ну що воно?
А що то у вас є? О, чула, що свято. Ой-ой, таких файних, вкусно смакот ніколи не їли. Подай мені то. Я тобі говорю, що ти стоїш, дай сюди.
Ой, може, вже наїлася, а? <laughs> Нарешті. А що, ще щось є? Да є у нас є з печі, з пилу, з жару. Дивись, он гаряченькі. Покуштуй трошки.
Ой, Боже! Не чіпай, не чіпай, як... Ой, Боже, тікай!
О! Ще давай! Ромашки! Васильки! А ну ще давай! Бузок! Черемха! Пшениця! Айстри! Барвінок! Троянди! Марія!
Марія!
Літа.
Я ж казав, що все благополучно закончиться. Ще не таке буде. Ось побачите.